Скільки тобі треба времени, щоб розказати про цього красунчика?
Ну, режим Емінема ввімкнув. Постараюсь менше хвилини. Погнали! Одноосний причеп на потужній рамі. Інерційна гальмівна система. Кузов чотири і шість метра кубічних об'ємом. Як тепер вилізти? Креатив, креатив. Сільхозшина десять і нуль на сімдесят п'ять на п'ятнадцять і три. Потужні завіси, все змащується. Зверніть увагу, скільки змазки, і не пожалів же хтось. Яскраві гарненькі ліхтарі з динамічними поворотами. На бортах система Fast System з запобіжним язичком. Також комплектується противідкатними підпорами. Вантажопідємність осьо, швидкість осьо, не перевищуй. Отакого робить нізя. Сосочки вже не торчать. І саме головне, GLOBALAGRO надає всі документи для реєстрації цього прекрасного причепу. І як ви любите солоденьке на десерт, ціна сто сорок тисяч. Всього-навсього сто сорок тисяч. І ти, господар цього причепу. Наші менеджери на зв'язочку, телефончик отут. До зв'язку.